Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні хотів би розглянути таку цікаву тему – різниця Шифенга 240 і 244. Багато людей приїжджають і кажуть, вони відрізняються тим, що 244 є переднє місце, а 240 нема. Насправді різниці трошки є більше. Почнемо з того, що колеса в 244-го, навіть візуально от вам покажу, рядом стоять. 244-го передні колеса йдуть 16 на 6,0, а в 240-го йдуть 6,0 на 12, тобто менші колеса передні і задні так само. Задні не тільки менші, а ще й ширші 244-го. 244-го йде 9,5 на 24, а в 240-го 7,5 на 20. Але основна відмінність йде в коробці передач. Тобто в 244-го Шифенга коробка передач йде 4-ступінчата. Тобто у вас є з пониженою повишеною 8 передач вперед і 2 назад. А в 240-го стоїть слабіша коробка, вона стоїть на 3 передачі. Тобто ви маєте 6 вперед і 2 назад. Оце основна ключова відмінність. І ще така є дріб'язкова, але немаловажна відмінність. Дивимося на ресори в 244-го, а тепер дивимося на ресори в 240-го. Тобто 240-го набагато вужчі і набагато тонші ресори. Тобто 244 має бути пом'якший трактор в ходу. Ну і ще такі дрібні є різниці. Наприклад, винос руля. От дивимося, так стану ззаді, щоб вам було видно. Винос руля в 244-го і винос руля в 240-го. Тобто винос руля в 240-го менше, тобто менше місця для оператора. Так само є маленькі нюанси по кріпленню заднього центрального вінта. Ми бачимо, де кріпиться вінт 244-го, а тепер дивимося, де кріпиться вінт в 240-го. При тому, що вінти маємо різні, тобто в 244-му більш потужніші задні вінти. І також є відмінність, зверніть увагу на гідробак, який є в 244 додатковий. Якщо ви підключаєте причіп, це вам дуже знадобиться, в 240-го цього нема. Тому і формується різниця в ціні. Тобто 240 на сьогоднішній день, якщо взяти звичайний, даний, який ми розглядаємо, це звичайний з боковим радіатором, він коштує 3800. Якщо аналогічний розглядати 244, він буде коштувати 5000. Тобто маємо 1200 різниці.
От ця різниця я вам вже перечислив із-за цього. В даному випадку я спеціально поставив два різних трактора. Шифенг 244 є з переднім радіатором і 240 з боковим. Також багато людей беруть і думають, я там перероблю радіатор наперед. Дивіться, переробити, да, дійсно можна, але різниця передній радіатор і боковий коштує $100. Чи варто грати за ці $100? Мало того, що вам треба переставити радіатор, поставити якусь крильчатку, вентилятор, а ще зверніть увагу, що повітряний фільтр в 240-го знаходиться під капотом. Вам ще треба буде думати, варити коліно, виводити його, щоб ставити так, як стоїть в 244-му з переднім радіатором, вони вже винесли на бік. Тобто є з чим погратись. Це так, щоб ви уявляли об'єм роботи, що не так все просто. Тобто завод зробив спеціальну модель, хто хоче з боковим радіатором, з переднім, верніше, він зробив такі моделі, щоб людині вже було більше місця для оператора. Але я вам так скажу, що є і клієнти, які приїжджають, говорять, я хочу, як на цій моделі, з боковим радіатором, тому що я хочу потім ставити кабіну, а радіатор, відповідно, буде що в нас зимою? Як пічка. Літом це буде мінус, <laughs> звісно, а от зимою буде плюс. Заїжджайте до нас на компанію Міні-Агро Вінниця. Радий буду постійно допомогти, підібрати трактор, підібрати навісне. Є великий асортимент тракторів, ще більший асортимент навісного. Вон соліси бачимо, зумльони. Потужність у нас на сьогоднішній день від, якщо рахувати китайці, японці, то від 15 кінських сил до 110. Тобто є з чого вибрати. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Раді будемо бачити. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!